Добрий ранок, дітки! Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто завітає до нас у гості. До нас прилітають в холодну годину, як сніг закружляє у ріднім дворі. Їдять і калину вони, і горобину, в них грудки червоні, неначе вогні. Так, це снігурі. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг. Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Послухайте, будь ласка, вірш про снігурів. Посідали у дворі пишногруді снігурі, тепло одягли свитину і смакують горобину. Червоніють іздаля, хоч біліє вся земля, і летить лапатий сніг, чорні шапочки у них. На гілоці угорі скачуть диво снігурі, підкріпилися пташки, чистять ніжні фартушки. Завірюха й холоди наближаються сюди. Нам, говорять снігурі, довго бути ще зимі. Як прийде весняний час, полетять вони від нас. Снігур – звичайний осілий птах. Дивно якось виходить, снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час як багато птахів навпаки відлітають в теплі краї. Виявляється, наші краї для снігурів дуже теплі. Літом вони майже всі відлітають в ті країни, де зима дуже холодна. Там снігурі звивають гнізда і виводять пташенят. А восени всім сімейством вони прилітають до нас. Дзьоб снігуря нагадує дзьоб папуги. Він такий же короткий та сильний. Снігур харчується бруньками і насінням дерев і кущів, ягодами, з яких він вибирає насіння, а м'якоть викидає. Скуштувавши горобину, снігур чистить дзьоб, до нього прилипають насіння горобини. Під час чистки дзьоба насіння потрапляє на землю, а навесні проростає. Снігурі птахи не тільки красиві, вони ніколи не поспішають, не метушаться. І до того ж хлопчики-снігурі, які б не були голодні, завжди поступляться кращими гронами горобини дівчинці снігурю.
Послухайте розповідь, чому у снігурів червона грудка. Зустрілися уранці біля годівниці снігурі із жовтогрудою синичкою. Привіталися. Сподобалися синиці снігурі. Вона ніколи не бачила таких красивих птахів. Чому у вас така червона грудка? Запитала у снігурів маленька синичка. Ми вдягаємо червоні фартушки, щоб не забруднитися, відповів найстарший снігур. А чому червоні? Не зрозуміла синичка. Бо ми дуже любимо їсти червоні ягоди горобини, пояснили снігурі й полетіли далі. Які птахи зустрілися біля годівниці? Чому снігурі сподобалися синиці? Чому снігурі одягають червоні фартушки? Які птахи подобаються тобі? Чекаю відео з вашими відповідями. До побачення, малята!